На вашу думку, яка середня заробітна плата в місті Рівне?
Середня, певне, десь певне біля півтори тисячі.
Ви, ви працюєте?
Людина отримує на руки. Е, в принципі, я зараз безробітний.
А на ви- яку ви хотіли отримувати заробітну плату на робочому місці для себе? Щоб, ну, безбідно жити в місті Рівне.
Ну, в принципі, враховуючи те, що я е, живу, маю власне господарство, ну мені, я думаю, тисяч три гривні на сім'ю б хватило би цілком.
Півтори тисячі, напевно. Півтори тисячі, не більше.
А яку ви хотіли отримувати заробітну плату на роботі, на якій ви зараз працюєте, якщо працюєте?
П'ять тисяч. <laughs> Хоча б три.
Я вам не скажу. Я думаю, що тисячу за тисячу.
Е, ви працюєте чи, чи не працюєте?
Ну, я временно поки не працюю, да.
А скільки ви хотіли б отримувати грошей на своїй е, роботі? Е, Скільки, яке, яку суму?
Ну, я, я знаю свою, свою ціну <laughs> за свою роботу. Я її говорю.
Якщо не секрет.
Ну, я думаю, що ми повинні рівнятися десь ближче туди, до заходу, <laughs> а не так робити задарма. <laughs> За не за що. До зубожіння. Це ж теж не хорошо.
<laughs> Хороший вопрос, хороше питання. Не знаю. Середня, не знаю. Ну, я, я думаю, на тисячу п'ятсот гривень, я думаю.
Е, Ви, пра- ви працюєте?
Я працюю.
Е, Скільки ви хотіли б зараз отримувати на своїй роботі, роботі е, зарплату, заробітну плату?
О, я достатньо заробляю, я не хочу хотіти, в мене все гаразд, я, мені, мені бажати не треба нічого.
Ну, остань, я ос- останнім часом вже считав, що тисяча сімсот гривень, по-моєму, щось там.
<clears throat> На мою думку, десь тисяча триста гривень. Ну, це мало.
А с- ви працюєте?
Так.
А скільки ви хотіли отримати заробітну плату, яку, якого розміру на роботі, яку ви зараз працюєте?
Ну, наприклад, там, де я працюю, те, що я, я б хотів би десь дві з половиною-три тисячі отримати, але я їх не отримую.
Середня е, заробітна плата, я думаю, що все ж таки, якщо брати е, ті, що живуть на е, державній дотації, це дев'ятсот тисяча п'ятсот середня. Ну, а хто, м, скажімо, частний, е, то вони мають від двох і до п'яти тисяч.
Ви працюєте?
Працюю.
Е, Скільки ви хотіли б отримувати яку заробітну плату на роботі, яку ви зараз виконуєте?
Ну, розумієте, не в грошах щастя,
А в чому?
а в тому, що ти повинен робити те, що тобі подобається.
Середня заробітна плата? Ну, я не знаю. Ну, в мене на, на даний момент, от я працюю сам з дружиною, так? То у нас, е, тобто ми влітку, коли сезон, ми, ну, у нас сезонний товар, да? То у нас є працівники, вони отримують дев'ятсот гривень, так? А середня заробітна плата по місту Рівному, так, е, по сводкам, Там десь, виходить, біля двох тисяч, да? Чи більше. Ну, ну я не вірю, в принципі, в це.
Скільки ви хотіли б отримати яку заробітну плату а, н- на роботі чи бізнесом, яким ви зараз займаєтесь?
Ну, я би хотів десь тисяч п'ять в місяць. Ну, це, це влітку у нас так і є, в принципі.
Гривень чи доларів?
Ну, для початку гривень <laughs> хоча б.
Ну, мабуть, близько тисячі, не більше.
Ви працюєте?
Так.
Е, Скільки ви хотіли б отримувати грошей, яку заробітну плату на роботі, яку ви зараз виконуєте?
Ну, раза в два щонайменше більше.
В місті Рівному м, близько дев'ятисот гривень у місяць.
А ви працюєте чи, можливо, студент?
І навчаюся, і підробляю свободне від, робо- від учоби час.
А скільки ви хотіли б отримувати яку заробітну плату на роботі, яку ви зараз виконуєте?
Е, Це, скажімо так, трошки секрет, мене воно задовільняє.
В Рівному, якщо офіціально, то, можливо, там є тисяча, а можливо і нема. А якщо неофіціально, то гривень шістсот-сімсот дадуть, не більше. І то ще й скаже, що ти не заробив, тому що треба заплатити державі. Хоча із зарплати і, або е, саме підприємство платить державі. От. А якщо неофіціально е, ти оформлений, то для чого ти ще береш? Кажеш, що нібито це на державу.
Ви працюєте?
Е, трошечки.
А скільки ви хотіли б отримати яку заробітну плату на роботі, яку ви зараз виконуєте?
Яку я зараз виконую? Ну, я по професії бухгалтер. Е, хотіла би, звісно, якби на повну ставку, щоб працювати. Хотіла би тисячі дві, дві з половиною. Хоча би.
Е, ну, те, що по документах, це, мабуть, мінімально показується, а в середньому від півтори тисячі, дві тисячі гривень.
А ви працюєте?
Так.
А скільки ви хотіли б за- отримувати яку заробітну плату на роботі, яку ви зараз виконуєте?
Е, ну, скільки я хотів би, це, звісно, таке питання. Так, щоб мені вистачало на життя моїй сім'ї, і, і я міг би щось від, відкладувати на якісь там побутові речі, щоб на майбутнє не влазити в кредит.
Тисячу гривень. І то не в цих сферах. Не пенсіонер.
Ви працюєте чи пенсіонер? А с- якби ви працювали зараз, то яку б хотіли б отримувати заробітну плату?
Орієнтуватися треба по ринку. Ну, тисяч чотири в гривнях, якщо.